Апеляційним адміністративним судом було винесено додаткову постанову, якою відмовлено Кучер Галині Михайлівні, кандидату у депутати до Черкаської обласної ради від Черкаської територіальної організації партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність».
Я вам ще раз кажу, нам підго...
То судом доказано, що є арифметичні неточності, і ви сьогодні провели підсумки голосування, підбили підсумки виборів на підставі недостовірних арифметичних даних.
Ш... Шановні, хорошо, ми вас почули.
Апеляційний суд встановлював усі дільниці. Він провів аналіз, скільки ж у мене голосів на інших дільницях. І вони були в межах двохсот голосів, скрізь двісті одинадцять, двісті, сто шістдесят два. І якщо врахувати волевиявлення виборців міста Умані, не допустити подальшої соціальної напруги, я вас дуже прошу, люди уманчани е, хочуть перекривати автобан, ну це ж недопустимо. Ну ви розумієте, є сьогодні можливість, є такий шлях законний, вмотивовує нас до цього апеляційний суд.
Ви знаєте, ви таким приємним тоном нам погрожуєте, що я чогось не розумію, що ви зараз робите. От ви погрожуєте.
Ну це ж член вашої партії.
Перекриттям мосту. Я розумію.
Що ви наїжджаєте?
Але ви кажете,
А чого?
Нас член партії.
А чого?
робіть що-небудь, бо ми перекриємо мост.
Так, все, Галина Михайлівна,
Ви
Це не
ми вас
так кажете?
я.
почули.
Це люди говорять, а я звертаюсь до шановної комісії.
То є комісія, хай приймає рішення.
Якщо сьогодні буде допущено фальсифікація, не допущено законність прийняття постанови, я не думаю, що це смішно.
То Опоблок організує акцію.
Я провела двісті вісімдесят шість зустрічей з виборцями. Я набралася наказів виборців. Я працюю все життя в соціальній сфері. Я навіть угадки не мала, що можна так лукаво сфальсифікувати голоса виборців.
Ну, навіщо перебивати?
Враховуючи, що постанова апеляційного суду від двадцять третього досі не виконана, колегія суддів вважає за необхідне її роз'яснити. Це те, що ви чекали.
Та ми вже зачитували.
Задовольняючи позовні вимоги, колегія суддів виходила з того, що один і той самий протокол про підрахунок голосів виборців на виборчій дільниці сімсот десять дев'ятсот п'ятдесят п'ять у різних його примірниках містить різні відомості не лише щодо кількості голосів за певного кандидата, а щодо часу і дати його виготовлення, а тому захист порушеного права Кучер М можливий лише встановленням дійсного волевиявлення виборців шляхом правильного підрахунку голосів. Що я й прошу вас зробити.
Комісія розглянула скаргу Кучер Галини Михайлівни з уточненням і доповненням, зареєстровану за вхідним номером сто тридцять сім від нуль п'ятого одинадцятого дві тисячі п'ятнадцятого, з урахуванням висновків Київського апеляційного адміністративного суду, викладених в мотивувальній частині постанови двадцять третього листопада дві тисячі п'ятнадцятого року, та встановила відсутність законних підстав для задоволення такої скарги.
Враховуючи викладення та керуючись статтями вісімдесят три, вісімдесят шість, дев'яносто дев'ять Закону України про місцеві вибори, Черкаська обласна виборча комісія постановляє: перше. У задоволенні скарги кандидата в депутати Черкаської обласної ради Кучер Галини Михайлівни відмовити повністю. Друге. Це постанову оприлюднити на стенді офіційних матеріалів комісії. Третє. Копію постанови надіслати Центральній виборчій комісії.
одинадцять за. За проект постанови.
Хто проти? Хто утримався? Двоє утрималися. Рішення прийнято. Все.
Ми готуємо звернення до суду, адміністративний позов, скаргу в Ц В К і вживаємо інших заходів для відновлення порушених прав скаржника. Територіальна виборча комісія, яка встановлює підсумки голосування, відповідно, це Черкаська обласна виборча комісія, має право зобов'язати територіальну виборчу комісію, в даному випадку Уманську міську виборчу комісію, усунути неточності, виправлення помилки і в тому числі зобов'язати провести повторний підрахунок голосів виборців на виборчій дільниці. Уманська міська виборча комісія ще свої повноваження не пер-, не припинила. Це перше. Друге. У нас існує рішення суду, яким визнані протиправними та скасовані постанови Черкаської обласної виборчої комісії щодо встановлення підсумків голосування у багатомандатному виборчому окрузі до Черкаської обласної ради. Визнані протиправними дії, що зафіксовані у протоколі від шістнадцятого одинадцятого п'ятнадцятого року. І порядок усунення цієї розбіжності, недоліку, він законом визначений. То це не є перешкодою, це не є проблемою. Якщо ми вишукуємо штучну перешкоду, то треба її озвучити, треба її офіційно за-, вписати в постанову про те, що обласна виборча комісія вважає, що оскільки вона вважає, що Уманська міська виборча комісія припинила свої повноваження, то вона відмовляється встановлювати дійсні результати виборів. Хай це напишуть. Натомість у нас який аргумент? Що немає правових підстав.
Скільки в цілому треба перерахувати голосів?
Всього.
Якщо я не помиляюсь, по, по всій дільниці, якщо я не помиляюсь, то загальна кількість від тисячі до двох. Ну, це загальна, це, по-моєму, звичайна виборча дільниця, це невелика кількість, це
Із них е, за Галину Кучер е, близько двохсот голосів за- має бути.
з, з показів свідків, з показів членів Д В К, які дали свою присягу, вони кожен пакет запечатали, опломбували, підпис-, поставили свої підписи і запечатали виборчі бюлетені. Тобто ця первинна інформація, вона зберігається. І рано чи пізно вона буде оголошена, і я думаю, що результати і кількість голосів виборців, принаймні громадськості, стануть відомі. Ці голоси виборців, вони впливають і на Кучер, але вони впливають на загальний результат виборів. Якщо врахувати ту інформацію, яка є, то у виборчому окрузі номер шістдесят п'ять до обласної ради, до Черкаської обласної ради, Кучер має право бути кандидатом в депутати, бути обраною до Черкаської обласної ради.
Ну, обласна рада легітимна чи ні?
Ні. Вони де-факто існують як орган, вони де-факто існують. Є судовий спір щодо цього питання, щодо скасування постанови про реєстрацію кандидатів, про реєстрацію кандидатів, якщо не помиляюсь. На даний час рішення, рішення суду щодо законності Черкаської обласної ради, то, ну, як законності, законності складу Черкаської обласної ради, воно існує. Це постанова, про яку я назвав, це постанова Київського апеляційного адміністративного суду щодо встановлення підсумків голосування, щодо реєстрації, щодо оприлюднення.
Ну, зараз на даний момент йде, наскільки я розумію, вона подала судовий позов ще один у суд.
Угу.
Відповідно, буде призначено судовий розгляд. Вона оскаржила постанову номер дев'яносто п'ять обласної виборчої комісії.
А коли відбудеться ц-
Відповідно, зараз призначено судовий розгляд.
А, а коли він буде?
Коли він буде, він буде, значить, розгляд перший був учора і прийнято рішення судом, що подальший розгляд, напевно, буде в місті Кіровоград відбуватися. Це пов'язано з тим, що судді взяли відвід, адже це вже буде, мабуть, четвертий розгляд.
Угу.
Колегія суддів з дванадцяти, з трьох суддів стає, які проводиться засідання, і вже, мабуть, немає в них просто суддів для формування колегії. Якщо навіть обласна виборча комісія прийняла рішення, що Уманська міська комісія здійснила перерахунок, хоча знову ж таки законом про місцеві вибори не надано право обласній комісії заставляти когось перераховувати щось.
Угу.
Обласна виборча комісія може або зарахувати протокол, або відправити його на уточнення, якщо він має арифметичні помилки або граматичні помилки, але не перерахунок. Далі, обов'язково повторний перерахунок здійснюється в присутності членів дільничої виборчої комісії, які привозили власне документацію.
Угу.
На даний момент вісімнадцятого листопада відбулося офіційне оприлюднення результатів виборів, які судом не скасовані. Власне, в газеті «Черкаський край» номер дев'яносто два від вісімнадцятого листопада. Відповідно, через п'ять днів після цієї дати припинилися повноваження дільничої виборчої комісії. Тобто на цей момент Уманська міська виборча комісія як би дуже не захотіла перерахувати, по закону вона це не має права робити, тому що перерахунок здійснюється в присутності членів дільничої виборчої комісії, а нема вже дільничої виборчої комісії, її не існує, її повноваження припинено.
Угу.
Тому юридично виконати будь-який перерахунок зараз силами комісії неможливо. Якщо, можливо, суд побачить механізм здійснення перерахунку, зобов'яже, так би мовити, закриє очі на закон, який вимагає присутність дільничої комісії, ну це вже буде, так мовити, інша ситуація. Силами комісії зробити перерахунок не можна. Та обласна комісія і відобразила в своїй постанові дев'яносто п'ять.
Якби хоча б мова йшла про різні партії, то можна було б говорити про неправомірність вибору чи протистояння якихось політичних сил, але в даному випадку у нас просто дійсно йде боротьба між одним та іншим кандидатом, які хоча й представляють одну силу, але в принципі їх політична історія, вона з різних сторін привела їх до партій, в які вони зараз є. Тому ми можемо говорити лише про боротьбу за крісло в обласній раді в межах однієї політичної партії. Яким саме чином це може розв'язатися? На мій погляд, вже безболісного варіанту розв'язання цього конфлікту немає. Я вважаю, що навіть на адміністративному рівні цей конфлікт розв'язати практично неможливо. І е, потрібно вже йти дійсно через судові інстанції для того, щоб позбавляти повноважень одного депутата і набував повноважень інший депутат. Або Це Ве Ка, або суди вищої інстанції повинні втрутитися і зобов'язати здійснити певні дії, які будуть значно більш рішучішими, ніж просто переглянути заново скаргу. На мою думку, грубого, саме грубого порушення О В К не допускала. Можна по-різному трактувати, що вона робить, як вона робить і так далі, але вона по факту виконала рішення суду, просто не задовольнила цю скаргу. Тобто підстав для Негайного розпуску обласної виборчої комісії, я думаю, у Ц В К просто не знайдеться. Цей закон про місцеві вибори, він визначає такий механізм, що голоси можуть перерахувати лише та комісія, яка приймає бюлетені. Обласна виборча комісія не має таких бюлетенів, вона навіть не могла по законодавству це зробити. Вона могла б встановити заново результати, підсумки по протоколам. А ось перераховувати голоси треба було вже на більш нижчому рівні в тій комісії, яка приймала бюлетені. Обласна рада буде працювати, буде працювати в тому режимі, в якому вона працює. Справа в тім, що навіть якщо будуть якісь заяви про те, що облрада нелегітимна і всі її рішення можна оскаржити, в суду, в законодавстві України існують строки для таких оскаржень. І якщо вчасно це не зробити, то в принципі потім можна хоч головою об стінку битися, але все одно рішення буде вважатися легітимним, просто тому що воно не оскаржене вчасно. Якщо вже говорити про нелегітимність, то треба буде ще й оскаржити нелегітимність, а не просто припускати, що обласна рада нелегітимна, тому що існує така проблемна ситуація.